Відрізаємо. Відрізати вам чи назначити, чи відрізати повністю?
А?
Генеральський назначити чи відрізати повністю?
Та відрізай.
Що ви скажете? Чи хай буде, я вам трохи назначу. Дивіться, отако раз. Ладно. Ну, все одно в кульочки буде. Одне генеральське. Ніж присів. Чик. Це пахвину трохи цепанув. Друге генеральське. Може тако на три куска. Правильно?
Та я думаю, що да, на три куска вот так разрезать.
Раз. Раз. І получилося таке сальце у нас. Два генеральські зараз ми отдельно наверх положимо. Зараз візьму кулька.